Діти, хочу вам щось сказати. Матвійчик. Так, мамо. Діти, бабуся казала, що має два котики і можемо взяти одного до себе. Що ви думаєте? Візьмемо одного котика до себе? Будете мати з ким бавитися. Софійка. То файно, мамо. Матвійчик. Мамо, нам не треба котика. У нас ж є наш братик Єремійчик. І ми дуже любимо з ним бавитися. І я зауважив, що він також дуже любить, як ми з ним бавимося. Діти потребують домашніх тварин. Але, напевно, більше від іграшок чи тварин дитина потребує молодшого братика чи сестричку.